Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Як і обіцяв я, сьогодні буду розповідати про машину GSOR 1010. На жаль, в порівнянні я не зміг знайти в клієнті гри FL11, от конкретно LT-шку 5 рівня. От дивіться, якщо ми зайдемо 5 рівень в клієнті гри Франція, легкі танки, то ми побачимо тільки йолочку. Ця машинка 5 рівня нагородна буде у нас в клієнті гри уже завтра з виходом оновлення. От то мікропатчу, коли запуститься подія, перед цим буде оновлення. Але GSOR 1010, як не дивно, вже є в клієнті нашої гри. До речі, один із підписників чи глядачів каналу мені нагадав це під попереднім відео, що GSOR 1010 вже в клієнті гри. Напевно, його додали в оновленні 1.21.1. От в цьому останньому оновленні, тому що я до цього гортав, шукав, не було цієї машинки. І сьогодні ми повністю розберемо головну нагороду, так скажемо. Точніше, це навіть не нагорода, а нагорода головна п'ятий рівень той танчик. А це просто машинка, яку дуже багато людей захоче забрати, тому що це перший колісний танк Великобританії. Гілка вийде в вересні, а це перша машинка на колісній базі Великобританії. Але давайте все по порядку. Не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо проставляти вподобайки і не забуваємо писати коментарі. Ви найкращі. Нас уже майже 2,5 тисячі людей. Це дуже круто. Черговий рубіж пройдено. Наступний рубіж 5 тисяч. Це буде взагалі крутяцько, коротше. І так, поїхали. Значить, перший показник, давайте, як завжди, подивимося по бронюванню даної машини, тому що це середній танк снайперський, але тим не менш, давайте глянемо на броню. Значить, бронювання машини, якщо дивитися спереду, у нас НЛД приведена броня 57 мм, при тому, що броня взагалі 45 мм, ВЛД 94 мм, при тому, що броня ВЛДшки 60 мм. Якщо дивитися на башту, то в нас щоки по 92 по 100 мм, в залежності від того, куди потрапиш. Я тут так розумію, а ні, немає ніякого екрана просто. Ну от дивіться, у нас 60 мм, під кутами 100, 80 мм. Тут вище, де маска 74, 92, от в деяких місцях навіть 200 є, там проскакувало 173, 187, ну оце нижня частина маски, 98, 90. Ну ви розумієте, коротше, що в нас броні немає. В лобі так, навіть якщо бортом буде, ось тут 30 мм броня, пробиття, абсолютно скрізь буде пробиття. Коротше, в нас колісник має дуже великі розміри і абсолютно немає ніякої броні. Якщо ми подивимося по характеристиках живучості, то ми побачимо 60 мм у нас бронювання корпусу і башти в лобі, 30 мм броня бортів, башти і конкретно корпусу. І 15 мм у нас ось бронювання корпусу ззаду 15, взагалі все буде заходити. І 20 мм у нас бронювання башти. На 5 мм більше, ніж корпусу. Ну, коротше, взагалі, якщо підсумувати, бронювання ніякого немає. Тепер давайте, і 1200 міцність, до речі. Тепер давайте подивимося по інших характеристиках. Членів екіпажа у нас 3 чоловіка. Командир, він ще за сумісництвом радист заряджаючий, навідник заряджаючий також і механік-водій. Значить, по модулях. Перший показник – це в нас вогнева потужність. Значить, що в нас по ній? 360 у нас разова шкода для СТ-шки 8 рівня, це хороший показник, це нормально. 218 у нас прибувають бронебійний снаряд, пробиває стандартний. 218 пробій нормальний. Для СТ-шки я маю на увазі нормальний. 360 у нас так само наносить підкаліберний снаряд дамажки і 252 пробиває. От по підкаліберу вже є претензія, тому що, по-перше, це підкаліберний снаряд, який втрачає більше пробиття на відстані. По-друге, ну блін, я не знаю, 252, мені здається, для голди на 8 рівні це вже маловато. Хотілося б як мінімум 270-280, тим більше для підкалібера. Ну це моє таке бачення. Значить, по інших характеристиках дивимося. Заряджання гармати 1194. Звісно, для такої альфи це дуже довге заряджання, і в нас середня шкода на хвилину 1809. Тобто в нас ДПМ низький, у нас трошечки вище ДПМ, ніж того самого Т-120, 122 ТМ. От знаєте, танчик із 14 секундним перезаряджанням, от там ДПМ при альфі в 400, по-моєму, там ДПМ 1600 в базі. Тут в базі ДПМ 1800 за рахунок того, що перезаряджання трошечки швидше. Коротше, ДПМ це не наша фішка. Розкид на 100 метрів 0,32. Це хороший показник, тому що він розкачається і буде десь 0,29. Час зведення 1,92. Це класний показник, він також розкачається і буде десь 1,8, 1,7, напевне. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 16. Тобто кути у Ксора є. Мінус 7 це мінімальний комфортний рівень опускання гармати. Тут у нас мінус 8 плюс 16, звісно, це слабувато, але тим не менш так є. Швидкість горизонтального пересування прицілу 52 і 15, ну тобто швидко. Заряджання гармати ми вже дивилися. Коротше, якщо підсумувати нашу гармату, вона неоднозначна. Я її не можу назвати хорошою, тому що в неї з хороших показників це розкид і час зведення. Плюс комфортні кути вертикального наведення, особливо опускання вниз, мінус 8. По інших характеристиках, ну середня шкода також можна сказати, що нормальна. По інших характеристиках, по типу заряджання гармати і ДПМу, ми, звісно, проігруємо однокласникам, тому що в нас ДПМ невеликий, 1800 в базі. По живучості ми вже обговорили, бронювання в нас ніякого немає.
Значить, по рухливості. У нас маса машини 19 тонн, потужність двигуна 450, питома потужність 2368, максимальна швидкість вперед 60, назад 30. Тобто 60 км вперед для СТ-шки це нормальний показник, 30 км назад це дуже хороший показник, можна сказати, тому що реально класно, якщо ти вмієш здавати з нормальною швидкістю назад, щоб не розвертатися. Питома потужність майже 24. Для СТ-шки це хороші показники. Це вже близько до показників навіть деяких ЛТшок, якщо чесно. Значить, що в нас ще тут? Швидкість повороту шасі 31,29. Ну, звісно, швидкість повороту шасі у нас не дуже, як сказати, це не дуже швидко, тому що тут колісна база, і я так розумію, просто-напросто це реалізовано, ну, така механіка, чи як можна сказати. Тому що ті самі колісники, от, наприклад, Франції, вони взагалі на місці не можуть розвертатися. Тобі треба трошечки їхати, щоб, коротше, ти міг як по кругу розвертатися. Тут, я так розумію, буде три колеса, наприклад, стояти на місці, а три обертатися, і ти будеш повертатися по типу як гусенична машина. Ну, коротше, фішка так собі. Максимальний кут повороту коліс, бачите, тут є такий як показник 4 написано. Ну, це краще вже, чим із французами, з тими самими, що ви можете на місці розвертатися, але тим не менш. По скритості 13,4 у нас скритість нерухомої машини і 10 у нас під час руху. Скажу чесно, це також, в принципі, нормальний показник для СТ-шки. Він також розкачається, якщо особливо у вас буде маскування. Ну тут суть в чому? От якщо дивитися взагалі на цю машину, вона взагалі не відчувається якоюсь СТ-шкою, якщо чесно. Ну, єдине, що її відрізняє від ЛТшки, це от конкретно гармата з разовою шкодою 360 одиниць на 8 рівні. І все, напевне. Ну, от бронювання як такого немає, габарити дуже великі, вони реально дуже великі, якщо чесно. І якби вони, я так розумію, не такі були великі, то в принципі і показник нерухомої машини, мабуть, би був би більше. Ну, це так уже, знаєте, це мої там здогадки. Огляд нашої машини 380 метрів. Ну, для 8 рівня це, в принципі, нормально, але це не огляд 390 і 400 метрів, як у машині з підвищеним оглядом. Це просто стандарт. От 380, 390, ну 390 це вже більше до підвищеного огляду, тут просто стандартний 380 метрів. І що ми маємо в сумі? Абсолютно картонну, дуже велику машину з непоганою гарматою, але у неї є дуже великий мінус, це от конкретно ДПМ. Перезаряджання дуже довге. І що ми маємо ще? Маємо непогану рухливість, близьку до легких танків, але обмежену по швидкості 60 км вперед. 30 взагалі ніяких претензій нема, назад реально класно буде здавати.
Так, є плюси, те, що ця машина розвертається на місці. У французів, наприклад, такої немає фішки, але тим не менш, по інших показниках нічого особливого, тому що огляд стандартний, скритість, в принципі, також стандартна, як для середнього танку. Немає тут ніяких ні 20, ні 18, тут всього 13,4. Це не найгірший, звісно, результат, але тим не менш, машинка от така. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, чи будете її купляти, тому що дуже багато людей буде однозначно її брати, особливо ті, хто колекціонують техніку. Ну, все, звісно, ще буде залежати від пакетів, за яку ціну будуть віддавати ці машини і інші товари. Тому що Wargaming говорив, от конкретно в вчорашньому відео, що крім цієї машини, крім наборів із ксором, будуть ще пропозиції із різним майном, яке було вже в інших івентах, там, в попередніх роках, там, святкування і так далі, і так далі. А якщо ми подивимося, що в нас було в попередніх роках, це, наприклад, 3D-стилі. Наприклад, ті самі, як на Т-30 було в 60-річчя там. І, ну, коротше, я думаю, в принципі, багатенько буде різних наборів. Для багатьох дещо буде, ну, зацікавить їх і будуть брати. Ксора цього це точно будуть багато брати, тому що ні в кого його немає. Ви розумієте, це унікальна машина. Багато буде брати навіть не за характеристики, а за те, що він унікальний і так далі, і так далі. Пишіть, до речі, що ви думаєте на рахунок цієї машини, я вже казав, в коментарях. Не забуваємо протиставляти вподобайки, підписуватися ще раз на канал, ви найкращі, 2,5 тисячі нас. Це крутяк, ми молодці, от класно, я роблю контент, ви робите чудо із підписками, із лайками, із переглядами. Це дуже круто. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.